Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо створювати персонажів для моєї академії надприродного. Буду я сьогодні створювати фею, тому по сумісності це ще й огляд на нове доповнення, яке я не пам'ятаю, як називається. Але я думаю, і так зрозуміло. Тому, можливо, на питання чата джі пі ті ми сьогодні не будемо відповідати, але ну, буде видно. Так, давайте, якщо я натисну зразу, щоб мені створила фею. Ну, звичайно, вона зробила якийсь крінж. Ем, я не хочу робити із крінжа, тому секундочку. Так, тож, ось це наша база для створення нашої майбутньої феї. Давайте почнемо з зовнішності. Я поки що взагалі поговорю, що я думаю про це нове доповнення. Взагалі, коли я дізналася, що от вони хочуть саме це доповнення випускати, то ну, у мене була така собі реакція, тому що, не знаю, мені якось графіка в Sims здавалась, ну, в Sims чотири саме, здавалося, графіка в Sims чотири і феї будуть виглядати якось трішечки не, негарно. <laughs> Якось не сильно це підходить, як на мене. Ну, точніше, не підходить, а просто, ну, я вже говорила, я не люблю графіку Sims чотири. Вона мені не подобається, воно виглядає занадто пластиліновим, як на мене. Ну, це суто моя думка. Ну, якщо грати без скінів, це для мене взагалі неможливо. Тому мені здавалося, що вони зроблять ці крила також, якісь картонні, і це буде виглядати якось, ну, не дуже. Тому я до цього ставилась досить так скептичненько. Зараз, як вони їх випустили, ну, типу, можливо, і цікаво попробувати грати, але я не думаю, що мене надовго хватить. <laughs> Єдине, що мені подобається через те, що я дуже люблю доповнення всякі про сільське життя. Мені подобається, що там додається оце якісь трішки можливості більше для садівників, здається. Може, якісь... Хоча я не впевнена, я взагалі не дивилася нічого по цьому паку, тому я навіть не впевнена, чи точно там є те, про що я думаю. <laughs> Тому якось це доповнення, ну, Як виходило минуле доповнення про що? Про оцю життя загробне. Мені прям подобається. Ну, я також була налаштована спочатку не дуже, але коли я там бачила якісь відосики Е А, як вони в Тіктокі щось там скидали, то мені подобалося. Я, ну, я хотіла в це грати, і я дійсно грала в цей доп, саме в цей доп, просто там якоюсь окремою сімкою, відьмою. Мені так подобалося грати ем, привидом, там було ще завдання для карт Таро, щось пов'язане з цими привидами, і, коротше, це було дійсно прикольно, і весь світ ем, з цього загробного світу виглядає дуже гарно, мені, мені дуже подобається. Надіюсь, цей світ також буде гарним, бо, в принципі, якщо роблять щось з природою, воно повинно бути непоганим. Е, ну, хочеться в це вірити. Е, але це, ну, я не знаю навіть, коли я зберуся з силами, щоб якось там щось вивчати, дивитись. Поки що мій перший етап – це зробити фею для свого, для своєї гри. Це на все, що мене поки що хватить, щоб просто подивитися, які тут нові речі є і всяке таке. Так, не розумію, подобається мені, не подобається. О, боже, не такий ніс. Е, так, тоді я зараз створю її до кінця зовнішність в швидкому режимі і перейдемо до огляду речей. Ой, так, щось, щось я зробила. Тепер переходимо до огляду зачісок, які додалися нас із цим. До речі, це доповнення, чи що? Це написано, ну так, доповнення. Ем, угу, дивимося. Ось такий варіант. Добре, зараз я просто дала е, ці кучерики <laughs> вгорі на голові. І вони, мабуть, трошечки будуть нам псувати картину, бо ми не будемо знати, чи точно так виглядає це, чи ні. Так, перша зачіска мені не подобається, тому що вона дуже якось височить лоб, хоча він в неї, ну, не наскільки високий, якось воно, не знаю, мені не подобається. Оце мені подобається, з цією короною, прям дуже гарно виглядає. Прям на якесь таке свято. І воно ще змінює кольори, звичайно. Блін, взагалі дуже гарно. Оце взагалі теж прикольно, мені чимось нагадує якусь зачіску Sims три. Дуже гарна зачіска, можливо, я навіть її оберу. Побачимо. Ось ця також дуже гарна, така королівська. Мені подобається. Ще й з всякими штуками в голові.
Так, ну це звичайні якісь, нічого особливого, це також. І це також, в принципі, нормальна, звичайна зачіска. Нічого особливого. Більше, я не знаю, для русалки якоїсь взагалі підійшло б. Тому, не знаю, мені подобається оця, поки що її лишу. Тільки, можливо, інший колір волосся. Ось такий хай буде. Коротше, ця зачіска, ну, мені не дуже подобається, що там в ній ці листячко, але, типу, хай буде, вона ж фея. Щось на голову. Рожки в нас є. Ось такі рожки є. Ось така штука з квіточками. Прикольно дуже. Ну, це щось якесь просто таке. Віночок, в принципі, цікавий. Шляпка. Таке. Ну, і це тупо шляпа. Аксесуари дивимося. А по аксесуарам у нас, в принципі, нічого цікавого, ми її не побачимо, бо в нас така зачіска. Ну, зараз давайте тоді я ось це візьму. А, вони ще не типу на різні вуха. Угу, окремо можна ліпити. І ось такі з різними кольорами. Ну, таке могли б щось цікавіше придумати. З якимось, можливо, типу, як на все вухо, щось цікаве. Таке, коротше. Ну, макіяж навряд чи буде якийсь, хоча, хоча, ой, все може бути. Угу, ось таке. Просто такі тіні. Взагалі виглядає цікаво, можна використати. І різні кольори, взагалі, в принципі, прикольно. А, це в мене все обране, чи тільки... Ага, воно не показує нам все, да? Чи це, чи це все? Я не розумію. Давайте тоді ще окремо потикаю. Да, тут ще в нас є в гримі ось такі прикольні. Ну, взагалі прикольні. Я не знаю, чи це реально десь використовувати, але взагалі прикольно. Блін, походу потрібно все-таки е, по окремому. Ні, не потрібно, значить. Значить, є тільки грим і тіні. Ну, окей. Е, так, ідемо далі. Е, верхня частина одягу. Ось такий светрик. В принципі, використовувати можна. Ось така кофтина, ну, таке щось вже було. Типу, нічого особливо нового, але окей. Ну, це, в принципі, щось цікаве можна використати. Ось цю кофтину. Блін, я не показую ці кольори, та пофіг. <laughs> Ось таке, в принципі, цікавеньке. І кольори цікаві. Можна, в принципі, використовувати там навіть для якихось підлітків, та й не тільки. Так, і от такий корсетик.
Е, типу, як під дерево зроблений, ну не знаю, мені щось таке собі. Поки що лишаємо ось цю кофтину. Е, якось, чесно сказати, мені, ну, мені замало одягу. Штани цікаві, цікаві. З великою, з великою, з високою посадкою, в принципі, норм. Оце, я так розумію, до цього корсету, можливо, підходило б, але, ну, для фей, хіба що ти це використаєш? Не знаю. Ну, нормально. Оце фігня якась, навіть не буду дивитися. І ця фігня якась, і ця фігня якась, і ця фігня якась. Блін, взагалі я якось навіть трішечки розчарована. Типу, тут взагалі немає нормального одягу. Ну, типу, щось звичайне, нічого такого. Оця ця сукня, я її бачила, вона прекрасна. От дійсно, це просто прекрасна сукня. Жалко, що не можна... Хоча, може, можна ходити, якщо хочеться сильно. Я б в цьому, в цій сукні ходила б просто в повсякденному житті на їхньому місці. Оце, в принципі, також в стилі фей. Досить цікаво, непогано зроблено, хай буде. Ну, це якась шляпа. Оце цікаво також, мені подобається. Можна, типу, використовувати там для будь-кого, бо це ж для будь-кого не використаєш, а це мені подобається. Ну, це щось хай буде, в принципі, ну, нормально. Це такий самий, мабуть, тільки з іншими. А, ні, коротший. Коротший трішки. Це також прям для фей, для фей, якийсь там фей Вінкс можна створити. Це також у нас прям для фей. Ну, якщо прям думаєш, що це тільки для фей, то виглядає воно непогано. Це прям для якоїсь королеви такої фей. Це не знаю, це типу якийсь, якась, якийсь охоронець для фей, чи що. Не знаю, таке. Тут у нас є якісь три. Е... У нас є нова кар'єра натуропата. Цікаво. Фітотерапевт у нас є і... А, це все натуро... ну, цей натуропат, але різні, зрозуміло. Ну, там, я думаю, в принципі, нічого цікавого. Ой, так, давайте лишимо ось це от платтячко, яке мені сподобалося. Чи, може, давайте це? Хоча ми тоді туфлі не подивимось, давайте це. Мені дуже подобається, що я лишила їй цей грим, тому я хочу його прибрати. Так, дивимось на взуття. Перше, що ми бачимо, це ось такі перев'язані сандалі. В принципі, для фей досить непогано. Ось ці якісь, якісь сапожечки, ну таке по кольорам. Ну, типу, не, не рятує. Тому навіть не знаю, мені не подобається. Ось ці туфлі також якісь, ну, не дуже. Мені не дуже подобається, як воно зверху переплетене.
Могли б щось придумати і покрасивіше. Оце, ну, дуже багато питань, чесно сказати, як пов'язані феї з якимись ногами коня. Але добре, переходимо до аксесуарів. Є ось така на руку. Е, ну, ну, нормально. <laughs> Не знаю навіть. Можна використати. Я думаю, я використаю для цієї сімки. Вона все-таки фея. Лишаю поки що ось ці, як їх назвати, не знаю, босоніжки. І підемо подивимося на стилізовані образи. Угу. Ось такий перший варіант з юбкою, не знаю, щось таке собі. І це також якась сила природи, ну, таке. Давайте ще глянемо на рукавички. Є два варіанти. Оцей мені навіть дуже подобається. Виглядає цікаво. Я думаю, можна використовувати. Йдемо далі, в каблучках нічого немає. В нігтях також не думаю, що щось буде. І колготочки, ну також є колготочки, я вже бачу в такому самому стилі, як і рукавички. Ми вже їх бачили і в стилізованих цих образах. Ну, до речі, досить, ну, я не знаю, нормально, <laughs> скажімо так. Хай буде, десь точно можна втулити. Ну, ці носки собі звичайні. Бачите, ну, звичайні носки, нічого особливого. Дякую, що додали. Не буду їх використовувати, але хай будуть. Так, частина створення у нас не буде, тому що там трішечки вийшла проблема, не записалася, і, можливо, якось зрозуміли. Звук я також вже поверху записую, бо також вийшло, тому оглядаємо разом. Так, деякі наряди ми вже побачили, тепер дивимося на святкове, для плавання. Жарка погода і холодна погода, там два наряди, не знаю, чомусь я їх не показала. Тепер переходимо до фей, до, до крил, до створення, до огляду крил. Так, вони знаходяться, звичайно, в вкладці «Тіло». Їх досить багато, я навіть не очікувала, що їх буде настільки багато, і виглядають вони набагато якось красивіше, ніж в огляді A. Вони мені якось виглядали дуже не дуже. А тут вони, в принципі, навіть непогані. Е- і крінжові для мене тільки оці маленькі, а ось ці великі крила, вони, ну, взагалі виглядають прикольно. Я навіть не знала, які обрати, бо їх занадто багато. Я не люблю обирати з дуже великого вибору.
Е, бачимо ось всі їх, навіть можна обрати без крил. Я, здається, обрала ось ці, навіть не змінювала їм колір, бо вони підходили по кольоровій гамі до гами, яку я обрала для цього персонажа. Як ми бачимо, це такий зелений і розовий. Тому я от лишила ці крила, мені вони сподобалися. І багато які сподобались, але все ж таки зупиняємося на цих. Поки я думаю над ім'ям, хочу сказати, ось такий персонаж у нас, в принципі, вийшов. Назвала я його Амброзія. Прізвище, давайте вгадаю, буде Flowers. Е, можливо, якщо ви дивилися минуле відео, де я створювала вампіршу, ви також замітили, що я намагалася дати їй якесь ім'я, пов'язане з її якби особистістю. Е, тому от вони виглядають саме так, якось пов'язані у нас в даному випадку з природою і квітами. Життєву ціль я вибрала ось цю нову, та, та що прийшла з цим доповненням. Які там будуть завдання, я теж, як і ви, не знаю, тому, можливо, якщо я буду записувати цей проект, який називається Академія Надприродного, то ми це будемо бачити разом. Над характерами я також щось довго думала, але обрала любить природу, і спочатку я думала над вегетаріанкою, але потім там я не, не пам'ятаю, чи я це записувала, я знайшла ем, характер, який я спочатку не побачила, там щось пов'язано з любов'ю до рослин саме. І коли обираєш цю, цю рису характеру, не можна обрати вегетаріанку. Тобто, ну, вона не може їсти рослин. Е, але, ну, це дивно, але добре. Я прибрала тоді вегетаріанку і все ж таки обрала ось цю пов'язану з рослинами. Е, ось тут ще третю я взяла щось там про знахарство і щось типу цього, не пам'ятаю, як воно ж там називається. Е, по заняттях вона буде щось любити, це гемологію, життя на природі, звичайно, знахарство. Я хочу, щоб вона зайнялася цим новою навичкою знахарства. Звичайно, буде робити, любити рослини, вирощувати їх і тому подібне. Кольори вона любить зелений, і рожевий, і жовтий, який є тут. Чорний вона не любить. Блін, я вибрала, що вона любить зелений. Це, звісно, помилка, бо вона вся в зеленому. Треба буде змінити це. Для розмов вона любить глибокі розмови, не любить погані якісь вчинки.
Не любить плітки. І що вона ще? Любить компліменти. Як ми розуміємо, ці два персонажі, які вже створені, не будуть дружити, тому що перший персонаж – це вампірка, яка дуже, ну, по характеру злюка. Е, тому не знаю, як вони там будуть жити разом. Також вона любить інтелектуалів, творчість, е, не любить сперечатися, вона не песим-, не пес-, песимістів якраз не любить, а оптимістів любить. Звичайно, цінує природу і не любить егоїстів, але любить тих, хто жартує гарно. З музики звуки природи, якби що логічно. Та й, здається, все. Ось така персонажка в нас вийшла. Я дякую, що дивилися це відео. Всім хорошого дня, хорошого вечора, ночі, не знаю, коли ви це дивитесь. І, звичайно, до наступних відео.